Восьмирічний Єгор Євченко – наймолодший волонтер серед тих, хто допомагає громадській організації «Разом ми сила» у Кропивницькому. До штабу, де збирають необхідне для бійців, приходить двічі на місяць.
Це маленький у нас волонтерчик, він приходить і колеса грузе, приносить кришечки.
Батько хлопчика – військовослужбовець, нині на фронті.
Я цього хлопчика знаю батька вже давно. Перший раз познайомились тут же на штабі. Ми допомагаємо те, що потрібно їм, а вони допомагають нам.
Допомагає, бо хоче, щоб скоріше закінчилася війна, говорить хлопчик.
Я сильно мрію, щоб поскоріше війна закінчилась. І щоб всі приїхали додому. Геть усі. Всі військові. Оце я мрію.
Батько Єгора на війні з квітня дві тисячі двадцять третього, служить в сорок сьомій бригаді, нині на Сумському напрямку, розповіла дружина Ірина. Говорить, для військових важливо знати, що про них не забули.
Їм там і треба і моральна допомога, і матеріальна допомога. І навіть дітки малювали, е, зі школи відправляли там скриньки, їм там всякі солодощі, е, писали їм листівки, і їм вже, вже приємно, навіть така дрібничка, але вже приємно, вже піднімає бойовий дух.
Разом з Єгором допомагати у штаб організації приходить його сестра Валерія.
Долучилась я, мабуть, е, літом двадцять третього року. А я прийшла, я плела сітки, я плела сітки з друзями, з подружками, ми приходили там по пару годин. Мені якось на душі добре, що я допомагаю нашим військовим.
За останній рік, говорить Тетяна Сила, кількість людей, які допомагають військовим, зменшилась.
Зменшилось і дуже набагато. Е, Майже півтора року люди були е, згуртовані, і е, кожен мріяв швидше перемогу, і хто чим зміг, допомагав. Більше всього зараз прохання всіх гуртуватися, як в двадцять четвертому, як в чотирнадцятому році.
Єгор говорить, буде допомагати військовим, чим зможе і надалі. Крім перемоги України, мріє, аби тато вдома був частіше.
Я сильно радію, коли він приїжджає, бо я його дуже рідко бачу.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.